Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Сонце дарує нам світ і тепло, а ми подаруємо людям добро. Я запрошую вас, дітки, на заняття. Хочу вас познайомити з однією дівчинкою. Її звати Оленка, і вона зібралася на прогулянку. А давайте поглянемо, яка погода Оленки за вікном. Як ви думаєте, Оленці буде жарко на прогулянці? Ви, мабуть, на прогулянці добре себе почували без теплого зимового одягу. Коли можна гуляти в такому одязі? Правильно, в такому теплому одязі гуляють взимку. Як називається одяг, у якому люди ходять восени? Давайте Оленці допоможемо одягтися по погоді. Кофтинка, сарафан, колготи, жакет або куртка, берет або капелюшок. Молодці, дітки! Тепер Оленка буде себе добре почувати на прогулянці. У Оленки є друзі Катруся та Тарасик. Давайте і їм підберемо одяг. Катрусі колготи, кофту, спідницю, Тарасику штани, светр, Катрусі чоботи, черевики Тарасику, Катрусі пальто, Тарасику куртку, шапку Катрусі і шапку Тарасику. Чому ви залишили сарафан та шорти? Який це одяг? Правильно, дітки, це літній одяг.
А зараз давайте перевіримо, чи добре ви знаєте назви предметів одягу. Вам необхідно уважно послухати і виправити, якщо почуєте помилку. Наприклад, послухайте. У дівчинки зелена спідничка? Ні, зелений сарафан. У хлопчика жовта сорочка? Ні, жовта футболка. У дівчинки блакитний сарафан? Ні, блакитна сукня. У хлопчика сині шорти? Ні, у хлопчика сині брюки. У дівчинки рожева кофтина? Ні, у дівчинки рожева майка. У дівчинки рожева шуба? Ні, у дівчинки рожеве пальто. У хлопчика синя шапка? Ні, у хлопчика синя кепка. У хлопчика жовте пальто? Ні, у хлопчика жовта куртка. А зараз виконайте вправу. У кожній групі знайдіть і обведіть зайвий предмет та поясніть свій вибір. Зайва жовта шапка, тому що вона велика. Цей светр зайвий тому, що на ньому інший візерунок. Зайві шорти, тому що інший одяг штани. А зараз розфарбуйте літній одяг. Назвіть, будь ласка, ці предмети. Правильно, праска, щітка, пральний порошок. Як ці предмети пов'язані з одягом? Праскою прасують одяг, щіткою чистять, а пральним порошком перуть одяг. А чи потрібні нам ці речі? Давайте зараз розкажемо, як правильно доглядати за одягом. Брудний одяг необхідно прати, сухий одяг прасувати.
Вкладати одяг у шафу на свої місця. Верхній одяг необхідно чистити щіткою. Виконайте таке завдання. Визначіть, з якого клубочка що сплела бабуся, та розфарбуйте речі в такий самий колір. Тож бабуся сплела синю шапку, червоний светр, зелений шарф та помаранчеві рукавички. Діти, якщо хочете, щоб ваш одяг завжди був охайним і чистим, необхідно навчитися користуватися праскою, щіткою і складати речі на відповідні місця. Діти, я впевнена, ви виконали правильно всі завдання, відповіли на всі запитання. Тож ви молодці, до нової зустрічі!